На початку повномасштабного вторгнення в травні дві тисячі двадцять другого році, року Рафаель Гроссі в інтерв'ю одному італіянському виданню заявив, що Росія змушена була захопити Запорізьку АЕС, тому що Україна розробляла там а, збройний плутоній, для, і ми хотіли створити ядерну бомбу. Я це інтерв'ю у себе постив а, в соціальних мережах. Тобто зрозумійте, що а, Рафаель Гроссі, так половина працівників МАГАТЕ – це росіяни.
Російський наратив.
І я глибоко впевнений, що Рафаель Гроссі – це е, людина, яка працює в більшості на Росію. І він виконує е, все, що там їхні внутрішні домовленості. Тому їхню, його це констатація фактів е, не більше, ніж блюзнірство по відношенню до України. Щодо як це повинно бути? Ми повинні через наші зовнішньополітичні відомства довести до світу, що удари а, Росії – це звичайний терор, це ніяка не боротьба. Якщо раніше, у двадцять другий, двадцять третій рік, що заявляла Росія? Ми ударили по Трипільській ТЕС, тому що електроенергія від неї живила а, військові частини. Ну да, там через третє коліно, в принципі, це могло бути.
Так, так до всього можна прив'язатися.
Вот, так зараз Росія перестала це говорити.
Ми б'ємо по дитячих будинках, тому що там ростуть майбутні військові Збройних сил України.
Да.
Ну, так до всього можна прив'язати.
Так от, раніше Росія хоча б це говорила. А зараз вони просто б'ють по нашій інфраструктурі, ні слова. Вони вже перестали навіть пояснювати. Ну, давайте так, просто куди попало, як попало і чим попало. Тому немає ніякої війни. Є звичайний терор зі сторони російських окупантів.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.